Понад мільйон українських жінок, дітей і людей похилого віку виїхали з країни, тікаючи від війни. Але й ті, хто навпаки повертається. За даними Державної прикордонної служби, назад до України повернулося 80 тисяч українців. Серед них багато заробітчан, які колись виїхали до Європи.
Люди люблять свою землю, вони можуть бути далеко, за тисячі, за 2000 кілометрів, але коли біда, вони всі повертаються.
Галина Куть – одна з таких заробітчан. Жінка працювала в Італії 4 роки, але вирішила повертатися до України, щойно дізналася про війну. Галина не військова, але це не похитнуло її рішення.
Абсолютно, та ви що, бачите, я ще й сліпе, я ж нічого не вмію, ні зброю в руках тримати, ні нічого. Але розумієте, руки завжди потрібні. Чи комусь допомогти, чи кудись піти, чи якісь купити лікарства, чи піти на якийсь волонтерський пункт. Ну, що-небудь зробити, тільки щоб бути корисною.
Дорога в жінки зайняла 3 доби, оскільки рейсові перевезення в Україну скасували. На кордоні вона зустріла чоловіків, які поверталися з Чехії, Угорщини, Польщі, Португалії та інших країн додому – воювати.
Йдемо ми. І тут я дивлюся, йдуть наші воїни. Я не знаю, я покажу потім фотографію. Чи їх було 15, можливо, навіть і більше. Розумієте, вони всі повністю в бронежилетах одіті, гарно, сумками з карематами. І вони йшли з такою вірою в перемогу, що я не можу вам просто передати. От вони йшли, люди їм аплодували, поляки їм кричали «Слава Україні!». Я тоді, як їх побачила, в мене аж сльози виступили на очах. Розумієте, бо я розуміла, що ми будемо захищені. Вони їхали за перемогою.
Сергій також їде на війну. Чоловік, який проживає у Польщі, намагається виїхати з Перемишлю до України. Після перетину кордону він прямуватиме до Києва.
Boli mi tutaj, nie? Nie mogę po prostu na to patrzeć, że
Болить мені тут. Не можу дивитися на те, що в моїй країні війна.
w moim kraju wojna, nie? No muszę jechać.
Мушу їхати.
No nie wiem.
Не знаю, складно. Дивлюся телебачення, то болить мені серце, справді.
Oglądam telewizję, nie? I tutaj mi boli serduszko, naprawdę.
У Польщі у Сергія залишається дворічна дитина і дружина. Однак чоловік налаштований рішуче.
Pytała mnie, nie, jak ja tam jadę, nie jadę, co się dzieje, nie?
Питала мене, їду чи не їду, що відбувається.
Ja jej mówię, że nie ma mojego pociąga.
Я їй сказав, що немає потягів і мені треба буде чекати.
Ja nie wiem, będę czekać.
Вона просила мене повернутися додому.
No tak, no mówię, jedź z powrotem do Bydgoszczy. Ja mówię, no nie, no co ty.
Я кажу, ні, ти що?
Nie wiem, czy zobaczę.
Не знаю, чи побачу.
Mi tak się wydaje, że ja jadę w jedną stronę.
Здається, що я їду в один кінець.
Tam nie wiem.
Хоча майже кожна європейська країна погодилася надати прихисток українцям, настрої серед місцевих щодо російсько-української війни різні. Це помітив і Ростислав, який живе в Угорщині неподалік від австрійського кордону.
Не хочу, звісно, там якось обідати народ Угорщини, але багато тут схильників до Росії. Прихильників Росії, да. Тут народ більше прихильників до Росії. Ну, я не хочу там навіть в такій країні знаходитись.
Чоловік також вирішив повертатися назад до України. Він сконтактував з українцями з Польщі й Угорщини і збирається в дорогу.
Там мої рідні, там мої близькі, і, ну, чесно, серце і душа болить за те, що проходять ці події, які в Україні проходять. Ну, да, якби я, як говорять, один в полі не воїн, у нас таких багато хлопців, які їдуть зараз за кордону, щоб вступити в Збройні Сили України, в інше формування, ну, територіальні формування збройні і захищати нашу рідну домівку.
До виїзду з України Ростислав служив у Нацполіції, тому впевненість в тому, що він потрібен в Україні, переважує страх війни.
Настрой бойовий, як говорять, бойовий. Бойовий дух і серце, душа піднесені боротися і захищати до останнього, навіть якщо це буде коштувати життя, як це, ну, не жалко сказано, не сумно точніше. А от чоловікам потрібно повертатися і нікуди не тікати, як багато цього робить.
Галина Куць також прихильниця думки, що чоловіки мають повертатися до України. Жінка розуміє, що не кожна людина може тримати зброю в руках, однак корисним для армії можна бути по-різному.
Мужчинам я би сказала, якщо ви відчуваєте, що ви зможете бути тут корисними, приїжджайте. Приїжджайте, тому що то є наша земля. Бо, знаєте, ще воно є таке. І зараз я не поїду, що мені Україна дала. Викиньте то з голови. Україна – то є твоя земля, де ти народився, де народилися твої батьки. І ви повинні її захистити.
Сама Галина щодня займається волонтерством. Також жінці допомагає її блог з аудиторією в 40 тисяч людей. Коли знайомий військовий попросив Галину знайти коптер, вона про всяк випадок розмістила оголошення про нього на своїй сторінці.
А потім думаю, а ну я попробую в себе написати на сторінці, що мені то потрібно. Ну, на всякий випадок. Ви не повірите. Через годину я вже отримала повідомлення, що коптер їде. Через годину.
Як і багатьох інших, Галину ця війна змусила ухвалити важливе рішення. Жінка більше не планує повертатися на заробітки до Європи.
А ви знаєте, а я не поїду більше з України. І я не хочу такого, щоб моя дитина кудись їхала. Я хочу, щоб він жив у Львові. Я хочу, щоб він вчився у Львові, щоб він ходив львівськими вуличками, щоб він розмовляв своєю мовою.